<laughs> Я буду з першого дубля знімати. Я перший раз роблю таку штуку в своєму житті. Але у нас сьогодні Subaru на огляді, або просто у нас сьогодні Subaru Impreza 2.0 на автоматі, повний привід. Це тачка мого кента. І ось ми її сьогодні знімаємо. Кент зараз знімає, а я от зараз вам щось говорю. Загалом, біла машина. <laughs> Що я вам розказую? Давайте зразу в салон прийдемо. Зараз ми падаємо, і я вам розкажу вообще, я перший раз не буду їхати за рулем, я ніколи до цього в принципі на Subaru не їздив. Поїдемо, я вам розкажу. Поїхали. От я реально literally перший раз сідаю за руль, тобто я до цього не сідав за руль. Все, ласточка завелась, у нас тут 128, 9 тисяч пробіга, 120. Так чи інакше хочеться підняти руль, у нас можна підняти руль, інтуїтивно я все знайшов. Можна навіть його висунути. Да? Ой-ой-ой. Клас. Клас. Все, зафіксировало. Включаємо в R і їдемо. По зеркалам у нас good. Тільки це я підніму, можна ж підняти? Good. Ну все, поїхали. У нас зразу можу сказати, що тут все буде зразу. І перший раз класний огляд. І взагалі отака от якась слегка, як, я не знаю, панорама відкривається із-за торпеди такої панорамновідної, скажімо так. Бачу, що у нас расходик 12 середній. Ну, на Hyundai Accent 1.4 на механіці середній розход бензина 9,5, 21-го року машина. А тут машина 2008 року, і в неї 2 літра на повному приводі, в неї 12 літрів. По-моєму, не так і погано. Так, поки плавно. Їдемо. Клас, мені вже подобається. Я просто їду на якійсь новій машині. Туго приємно включаються поворотники. У нас горить чек, но власник каже, що чек горить уже 2 роки і він все одно щасливий. От я чуть-чуть нажав педальку, вона скинула передачку, молодець, поїхала далі. У нас мокро, мені вже чуть-чуть страшно. Але власник каже, що Subaru треба перевіряти на от іменно такій дорозі, що чуть-чуть дає впевненості. Так, абсолютно класно слухає педаль тормоза мою ногу, і руль слухає класно мої руки, тому що немає якогось люфта. Звичайний крен. Сейчас надо буде чуть-чуть піджать педаль газика, потому що ми будемо виїжджати з поворотика. Ну і хочеться чуть-чуть.
Так, ну розгон у неї максимально умеренный. І коробочка слегка думала перед тим, як скинуть, скажімо так, передачку. Зразу стає розуміння, що машинка слухняна, машинка молодець, но не буде такого, що ти будеш в'їжджати від того, як вона несе тебе вперед. І там, ну, то есть не хочеться, от, там, ладно, чуть-чуть хочеться притопити, але от зараз я нажав не в пол, і вона якось швидше зреагувала. Так, by the way, ребята, щоб ви знали, як мені подобається зараз це все робити. Сюди дворники. У нас нове лобове стекло. Зразу чуть-чуть чується шум від багажника. Там, конечно, куча. Сейчас. Там, конечно, купа речей знімальних, і воно все тарахтить. Але якби був седан, я думаю, цих звуків би не було. По-моєму, ну, я себе чувствую комфортно. Прикольно, що вставки в салоні є от різного кольору. Да, вони трохи поцарапались, але. Ладно, тут не трохи поцарапались. Але воно все одно от тут, де вони ідеальні, а ти бачиш в більшості там, де вони от ідеальні, воно якось прикольно виглядає. Якось, типа, якби вони були чорні, було б не так свіжо для взгляда. Тем не менее, я вже шосту минуту, як каже нам GoPro, спереді їду і адекватно себе чувствую. Ми зараз їдемо прямо по поганій дорозі, і вона прям хорошо їх. Ну, чувствується, да, що подвеска там працює і щось там слегка гримить, але я би сказав, що максимально. Ну, тобто нема такого, що ти такий: "О боже, ми їдемо по поганій дорозі". Да, до речі, прикольно, що вона так різко слухається педалі газу. Тобто я от буквально, ну, я не очікував, що вона так там різко, ось як зараз, типу, вона прям. Ти чуть-чуть нажимаєш, вона вже їде. Це просто прикольно. Ну, зразу машина дає тобі якось враження, що вона слухняна машинка, така служить тобі. І все чітко, температурку показує, годинник. Середня ціна цієї машини, от я вчора зайшов на Авторія, да, найнижче 4, найвище 8. Середня реально вони плюс-мінус 6 коштують. Наприклад, якщо порівнювати її з Toyota, да, от, по місцю в Королі, ось ми сьогодні знімали її з Королли 2006 року, по місцю я би сказав, що десь плюс-мінус так само там в салоні. Що там інше? Ну, мені здається, що це просто, в принципі, різні якісь категорії. Toyota і Subaru. Тобто це все ще японці, але це взагалі різні люди їх купляють. Тобто люди, які купляють Subaru, я не знаю, чи вони куплять Toyota. Люди, які купляють Subaru, мені здається, люблять якусь, от, знаходять якусь красоту прям в практичності, хоча Toyota теж не менее, да, практична. Але тут у нас і повний привід, і якщо що, нам по кайфу десь сніг якийсь зустріти.
І так далі. На Toyota же все, мабуть, більш скучно, але може більш повсякденно, тому що Toyota там передній привод, ти поїхав, і там тобі той повний може і не треба. От чого ти купив Subaru? На що тобі Subaru? Ні, от просто цікаво.
Я хотел правильный полный привод. Именно хороший там полный привод. Есть там полный привод у того же BMW, к примеру, X-Drive. Но сколько я смотрел обзоры, там техническая какая-то спецификация, то, ну, не то. Да, оно работает, но не так.
Я не знаю, правильний повний привід зразу якось Audi приходить на розум, але мені здається, що чомусь Audi будуть більш там ломучі, але це все максимально індивідуально. Я не знаю, мені здається, що все індивідуально і все одно, якщо ти хочеш просто правильний там повний привід, не факт, що це може бути Subaru. Мені здається, що це має бути якась слегка, може, любов до Subaru, так чи інакше, якщо ти її береш. Я правильно розумію?
Да.
О, я думаю, взагалі кожна машина може бути класною для вас. Типу, головне, що ви обираєте. Мені здається, що реально все індивідуально, і там можна їхати в якийсь корчовий Е30 і думати, боже, ідеальна машина. От, а можна, ну, коротше, то під потреби, мені здається, людина вибирає. І коли вона вибрала, вона така, все, це ідеально підходить під мої потреби, ідеальна машина. Ну і зараз максимально комфортно, ти собі щось круїзиш по пробкам, щось рішаєш якісь свої діла, щось базариш. Прикольно слухається руля, вона прям зразу завертає. Вона прям краще слухається руля, ніж Hyundai. Це якось... Ну, бо вона визиває зразу якусь емоцію. О, нормально. А от Hyundai, наприклад, такого немає. А тут можна в механічному режимі коробку переключати? Ні, я не буду це робити, окей, я почув. Я це просто ніколи в житті не робив, тому я зараз не хочу...
Просто влево.
Окей, ладно, давай. Це ми зараз на третій, да?
Это сейчас мы на второй. <laughs>
Так, ми зараз на другий. До речі, взагалі не чутно, що ми їдемо 4000 обертів на тахометрі. Ну, набирає вона, по-моєму, це не друга. Вряд ли на другій 60 ми їдемо 4000 обертів. Я думаю, це третя, ні?
Нет. Прикол в чем? Это тут четырехступенчатый автомат.
Ага, вона просто довга.
<laughs> Да.
Так, ми зараз на першу якось скинула. А, вона сама скинула, да?
Да, она может сама, она когда видит, что
Це прикольно. Я перший раз пробую цей режим ручний. Щоб і сюди лепестки вообще кенблок.
Це ж я правильно роблю? Типа, чи треба?
Вперед, вперед, вперед.
А.
А.
<laughs> Ну, інтуїтивно просто хочеться якось другу включити. І. Так, і вона сама скине на першу, да? Ладно, да, окей. Все, ладно, давай не будемо сейчас. Ладно, сейчас попробуємо ще раз, бо що цікаво, як швидко вона переключає ці передачі. Але це, мені здається, що люди, які їздять на автоматі, це треба бути або молодим якимось перчиком, і у тебе машина на автоматі, а ти хочеш слегка поганяти, я знаю. Що та оценьку. Хорошо, от ти власник Subaru, як тобі Toyota? Ну, ти б взяв би собі Toyota? Якщо взяв би, то яку і для чого? Типа стару, нову Toyota? Чи... Ну, що ти про Toyota думаєш? Мені чомусь цікаво просто Toyota, не знаю, мені здається, що це одна із основних китов вообще в автомобільному світі. Що ти думаєш про Toyota?
Знаєш, я би точно би хотів би якусь Тойоту стару, там якийсь Марк або Турер, там Чейзер, такий там старий, там зробити з нього корч і просто там навалювати на вихідних.
Угу.
Це ну, прям 100, там 100%. Ну, ще із Toyota я би точно би взяв би якийсь там Prado, наприклад.
Угу.
Бо там знову ж таки, там хороший там повний привід, вони там дуже такі надійні. Тому, ну да, от Prado. А такі звичайні Toyota, типу там Corolla, не, там, не знаю, RAV4, ну вони якісь просто звичайні там, жоповозки.
Просто тачки, да.
Да.
Вообще розумію.
Ну, от ще прикольний дуже Yaris GR, він такий маленький, але, да, але він заряджений.
Ага, новий, да, оце? Да.
От то прикольно.
Ми можемо зараз з місця в пол нажати?
Да,
100. Я думаю, до речі, можна буде навіть потім секунди заміряти на цьому.
да.
Ні, взагалі непогано.
Я думаю,
І ще й при цьому, от якщо ти їдеш на механіці, у тебе машина 21-го року, ти їдеш на механіці, і тобі, щоб отак в пол зробити, і щоб було 100, ти себе сразу чувствуєш наполовину обезьяни, тому що ти, типа, робиш якось отак, передаєш цю, переключаєш цю передачу сразу, тебе там сцеплення, тобі якась пробуксовочка йде, да? А тут ти просто комфортно, вальяжно таки на бізнесі чуть-чуть їдеш і втопив в пол, все, в тебе 100, ти їдеш далі. Прикольно. Ну це мені здається, що це ніяк не суба, це просто автомат. І, типа, от прикольно, що це взагалі різні світи. І, типу, навіть машина 2009 року, от, ну, Hyundai Accent і Subaru Impreza — це плюс-мінус якісь там однакові, ну, схожі бази. Типу, що там це плюс-мінус, Impreza це ж плюс-мінус бюджетна тачка, це ж не бізнес-клас, це така, типа, як Usually така тачка якась daily.
да.
Як і Hyundai Accent. Звісно, Hyundai і Subaru — це ще різні світи, але, типу, щоб мені це зробити на Hyundai 21 року, у мене більше буде дискомфорту, ніж тут. Тому що вона ж буде дергати. Ти ж завжди, коли на механіці їдеш, ти з першої на другу в тебе отак. Отак це все відбувається, а тут ми просто їдемо. Мені здається, будь-яка машина, якщо ти будеш її обслуговувати, лобовушечку нову поставиш і поміняєш резинки на дворниках, дасть тобі приятні ощущення. А що ти тут обслуговував, до речі? Щось серйозне в тебе було по поломкам?
Subaru CFU, там не так лучше
Скільки тут сил?
Под 400.
Сюда.
Тільки кажу сразу, що машина стояла дуже довго, це перший виїзд за год, мабуть.
Тут двохлітрова і турбіна, правильно?
Да, на ковці.
Тут кований мотор?
Да. Була грядка будильнику.
У мене ще одногруппник.
А вона у вас давно?
Беха. 4, да, 4 роки.
А якого вона року?
Третього.
Як вона вам подобається?
Я в екстазі.
Тройка.
Особливо колупатися в ній.
3 літра.
На голдах, естественно.
Що таке голди?
Собираюсь в Полтаве, по-моему.
Супорта. Одні, наверное, з самых лучших, лучше тільки блеки.
Це ваш інстаграм?
Я додому поеду.
На!
Хорошо, сейчас
Я можу її підвести в лучше состояние, а потім ти можеш зняти обзор, якщо тобі.
Так давайте обміняємося номерами.
Переділка в STI, так як всі, в принципі, переділують, стремляться до цього.
А WRX це вже спортивно, ні?
WRX вже спортивна, але STI там іде кований мотор.
Ага.
Редуктора 180 ставиться, і це вже буде, вважається, вже як STI. Отличие по кромці. В STI вони більш трошки ширше, серпи так називають.
Угу. Можна заднє відкрити хоча б?
Блін, та там теж такий хлам.
Ладно.
Давай лучше я приведу їх в порядок, ти мене набереш, я виїду, покажу.
Хорошо, я наберу.
38 гараж. Давай сейчас опять не уедем.
Удачі!
Хуй, я ж не знаю, що казати. Так, я другий раз сідаю за кермо <laughs> в своєму житті за Subaru. Імпреза хотів сказати. А, це ж імпреза, господи, я вже просто кучу емоцій після цих чуваків на WRX STI, які рандомно заїхали на цю заправку. Коротше. Так, ми зараз їдемо на лавіну. <laughs> Ну це просто весело. Ну, якби ми були на задньому приводі, нас би вже розвернуло. О, диви, ми тут не одні, добре, поїхали. Це парний дріфт. І спершу заносить передню ось, а потім задня якось хелпає. Блін, як вона круто, вообще даже от з місця тільки що ми рушили на плитці, да? І вона доволі круто відреагувала. Ну, коли в мене була 34-ка, да, була там не найкраща резина, але їй було важко тронутися з місця і важко. Ну, коли вона вже була в заносі, було прикольно, бо в неї була довга база, і ти, типу, якось її можеш все-таки там тримати. Але часто було, що вона от просто, ну, її розвертало. Да, трохи стрьомно, що тут всі це роблять. Це, знаєш, ми вже про щось заборонене говоримо. Ну, це, типу, не те, що їзда боком, а просто таке, скажімо так, розгрузка після робочого тижня. І, ну, вже зрозуміло, що вона якось тебе, ну, типу, що тобі легше дрифтувати або виходить із заноса, можемо назвати це так, на повному приводі. І ось якийсь поворотик. І вона зразу.
Хорош.
Ще одна беха, боже, п'ятерочка. Там це видно?
Да.
Сюди. Ну, на Субаріку це прям приємно робити.
Прикольно, що в тебе якийсь керованіший і більш понятніший занос відбувається, ніж коли там на задньому приводі. І ну, чим прикольно? Ну, по-перше, це в принципі прикольно, да? От у мене ощущення, що мені прикольно, тому що це прикольно, отак, коли тебе машину заносить, ти з нею щось робиш, і от, типа, таке, так, це злегка весело, типу, да? Ось. Але тут це комфортно якось робити. І от я на машині там одну годину, да, там, чи скільки, і, типу, це доволі легко. Я не знаю, наскільки от проблемно, що в тебе повний привід. Бо завжди мені здавалося, що якщо в тебе повний привід, то це, типа, більш, скажімо так, дорого, тому що, по-перше, бензина більше бере, по-друге, там, можливо, якісь поломки з повним приводом і так далі. Але, в принципі, якщо ти хочеш повний привод, тобі на це пофіг. Ти не знаєш, тебе був якийсь досвід, чи це дорожче, чи це не дорожче.
Єдине, що я помітив, це розхід там пального вище, але на цьому, в принципі, все.
Окей.
Хорош,
Давай я вийду зараз, візьму камеру, і ти просто покажу, як ти це робиш.
Да.
Так, ну типу, як треба якесь заключне слово, там мене нормально видно. Класно. А яке тут заключне слово? Я не знаю, у нас була на обзорі Subaru класна дівчинка, вообще слухняна. Повний привід дає свої плюси. Да, челіки можуть класно і на задньому приводі, просто на повному приводі у вас більше можливостей. Загалом, яка б тачка у вас не була, головне, мені здається, щоб ви її любили. Бо коли ви щось любите, то ви якось з душою, воно якось все там природньо йде. І любите ви Subaru – клас, любите ви Hyundai – клас, любите Жигулі – вообще клас. Тому, я не знаю, любіть свої машини, ну бажано любити свої машини, як і, в принципі, бажано взагалі любити що там в житті, да? Так що, все, я обняв, я буду радий, якщо вам сподобався наш випуск. Дякую Іллі, чия машина і ініціатива була взагалі це все зробити. Так що миру нам, перемоги і... <laughs> Нормально було?
Да, то я.